Уявіть собі, звичайний рейс, звичайний літак, пасажири та екіпаж, які не підозрюють нічого незвичного, але через кілька хвилин після зльоту відбувається щось, що назавжди змінює хід подій і вводить світ в стан шоку та загадок. Літак Malaysia Airlines рейсу 370 безслідно зникає з радарів, залишивши лише низку питань і теорій, жодна з яких не дає остаточної відповіді. Що ж трапилося тієї фатальної ночі? Чому один із найсучасніших літаків світу раптом зник? І де він може бути зараз? І в сьогоднішньому відео ми зануримося у найзагадковіший авіаційний інцидент сучасності та, можливо, саме ви знайдете підказку до розгадки цієї неймовірної таємниці. Дивіться до кінця, адже ця історія ще не закінчена. Рейс 370 Malaysia Airlines був плановим пасажирським рейсом за маршрутом Куала-Лумпур-Пекін, який зник у небі над Південно-Китайським морем через 40 хвилин після взльоту. Лайнер вилетів з Куала-Лумпура о 12:42 8 березня 2014 року. При цьому о 1 годині 19 хвилині екіпаж востаннє вийшов на зв'язок із наземними службами, а вже о 1 годині 21 хвилині авіалайнер зник з екранів радарів, але, як було згодом встановлено, він ще близько 7 годин перебував у повітрі. Літак не відповідав на виклики із землі, дзвінки по супутниковому телефону та текстові повідомлення, що надсилалися за допомогою спеціальної авіаційної системи, і диспетчерам було невідомо його місце знаходження. Пошуково-рятувальна операція розпочалася з обстеження акваторії Південно-Китайського моря, де літак востаннє виходив на зв'язок, а потім перемістилася в Малаккську протоку і далі в Індійський океан біля західних берегів Австралії. Однак ні місця передбачуваної катастрофи, ні тіл пасажирів рятувальники так і не знайшли. У серпні 2014 року Малайзія та Австралія організували другу пошукову операцію, яка проводилася до січня 2017 року в південній частині Індійського океану за допомогою глибоководних апаратів. Вона також завершилася безрезультатно. При цьому, незалежно від основних пошуків у 2015 та 2016 роках, більш ніж за 4 тисячі кілометрів від місця передбачуваного падіння Боїнга на островах Реюньйон та Родрігес випадково були виявлені його невеликі уламки, які дрейфували океанічними течіями, доки не були викинуті на берег. Однак знайдені уламки не змогли пролити світло на справжню причину зникнення пасажирського авіалайнера.
За оцінками міжнародних експертів, пошуки зниклого літака стали наймасштабнішими в історії авіації як за вартістю, так і за кількістю залучених сил та країн. Загалом на борту літака перебувало 239 осіб, 12 членів екіпажу та 227 пасажирів. До складу екіпажу рейсу входило 12 осіб, які мали громадянство Малайзії, зокрема два пілоти. Командир повітряного судна, 53-річний Захарія Ахмад Шах, вважався дуже досвідченим пілотом. Він пропрацював в авіакомпанії 33 роки. У себе вдома він побудував симулятор кабіни Boeing 777, за допомогою якого у вільний час відпрацьовував навички управління літаком. На борту були пасажири з 14 країн, включаючи п'ятьох дітей молодше 5 років. Більшість мали громадянство Китаю, зокрема, один пасажир був постійним резидентом Гонконгу. Також на борту перебувало 20 співробітників американської компанії, що займалася виробництвом напівпровідникових компонентів, і 19 художників із Китаю, які поверталися додому після виставки у Малайзії. Серед пасажирів був і один росіянин, 43-річний підприємець Микола Бродський з Іркутська, який повертався з відпустки на Балі, де займався дайвінгом. Підозру правоохоронних органів, які розслідували зникнення авіалайнера, викликав той факт, що на борту незаконно перебували двоє іранців. Вони придбали квитки за чужими підробленими паспортами. Особистості обох пасажирів із фіктивними документами були згодом встановлені. При цьому четверо щасливців запізнилися на реєстрацію і не потрапили на літак. Перед вильотом літак був повністю заправлений. Обсягу авіаційного палива на борту вистачало на 7 годин 30 хвилин польоту. Тобто було достатньо для здійснення посадки на запасних аеродромах у разі виникнення нештатної ситуації. Запасними аеродромами відповідно до плану польоту були міжнародний аеропорт Цзінань і міжнародний аеропорт Ганчжоу, обидва розташовані в Китаї. Слідчі встановили, що зліт, набір висоти та заняття курсу проходили в штатному режимі. Пілоти підтримували зв'язок із наземними службами. Боїнг зайняв встановлений диспетчером ешелон і слідував за маршрутом до точки призначення. Екіпаж не повідомляв про проблеми на борту і не оголошував надзвичайної ситуації. О 1 годині 19 хвилині рейс 370 увійшов у повітряний простір В'єтнаму. Малазійський диспетчер дав вказівку екіпажу перейти на нову радіочастоту. Один із пілотів підтвердив отримання інформації та попрощався з оператором польотів. Добраніч, Малайзія 370. Це було останнє повідомлення від рейсу. Через кілька хвилин на літаку були вимкнені транспондери, які передавали інформацію про місце знаходження літака та його ідентифікаційні дані. Тому о 1 годині 22 хвилині Boeing 777 зник з екранів радарів диспетчерських служб. Приблизно в цей же час припинила передавати повідомлення наземним службам і система.
Диспетчерська служба В'єтнаму вперше спробувала зв'язатися з літаком через 17 хвилин після його зникнення. Екіпаж літака не відповів. Відомо, що після зникнення літак перебував у повітрі ще близько 7 годин, але значно відхилився від планового маршруту. Схема польоту Боїнга була згодом встановлена слідчою групою на основі аналізу військових радарів ППО Малайзії, В'єтнаму та деяких інших країн, а також за допомогою фізико-математичних розрахунків. Після відключення радіовідповідачів лайнер відхилився вправо від авіаційної магістралі на Пекін, а потім здійснив поворот ліворуч у напрямку південний захід, тобто фактично попрямував у зворотньому напрямку в бік Малайзії. Менш ніж за годину з моменту останнього зв'язку з диспетчерами літак віддалився більш ніж на 600 кілометрів від точки свого зникнення з екранів радарів. Наявні дані про політ не дозволяли точно відтворити маршрут, а лише визначити напрямок із певною похибкою. Тому за допомогою комп'ютерів було змодельовано максимально можливі траєкторії, з яких відібрали 100 найбільш ймовірних, враховуючи зміну швидкості, висоти польоту, виконані маневри та інші параметри. На думку слідчої групи, під час польоту над Індійським океаном літак перебував на автопілоті. Всі відібрані 100 найбільш ймовірних маршрутів закінчувалися у південній частині Індійського океану з боку західного узбережжя Австралії на ділянці площею понад 120 квадратних кілометрів. Вважається, що на авіалайнері закінчилося паливо, після чого він впав в океан. За даними слідства, неконтрольоване падіння підтверджують знайдені уламки закрилків. Їхній стан вказує на те, що вони були прибрані тоді, як під час посадки вони мали б бути випущені. Це означає, що перед падінням літак не готувався до посадки на воду, а просто впав в океан. Наприкінці липня 2018 року міжнародна слідча група опублікувала підсумковий звіт на 1500 сторінок. Після понад 4 років розслідування так і не вдалося встановити, що саме сталося з літаком. Проте наявні свідчення беззаперечно вказують на протиправне втручання, внаслідок якого перестали працювати системи зв'язку, і літак був розвернутий вручну. Поворот літака з маршруту на південь, після якого він, ймовірно, на автопілоті летів ще кілька годин над Індійським океаном у бік Антарктиди, навряд чи міг статися через технічні несправності і, скоріше за все, був здійснений вручну пілотом або іншою особою. При цьому слідчі не виявили жодних проблем, пов'язаних із пілотами, їхнім здоров'ям, поведінкою та кваліфікацією, і відкинули популярну версію про самогубство когось із них. Те, що сталося на борту рейсу 370, залишається загадкою й до сьогодні. Друзі, а на сьогодні це все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. І до скорого!